Чисто режим діда. Запас ходу доволі таки великий мені прогнозує. Швидкість вісімдесят. Перед цим місто, тепер траса. Клімат на еко стоїть. чотирнадцять і дев'ять, майже п'ятнадцять кілометрів проїхав. Щось фокус зловити не можу. Оп, фокус зловив. Оп, тріп. п'ятнадцять, п'ятнадцять кілометрів проїхав. Прогнозує триста вісімдесят шість. І по трасі в режимі діда. В принципі, економ варіант. Якщо потрібно повільно кудись дістатися. Я думаю, до кінця у мене там розхід буде менше. Можливо, вісімнадцять. Доволі гарно так. Камера все не передає. Але пейзаж гарний. Спуск. Трішки середній розхід впав. Адаптивний круїз-контроль. Так, я вже проїхав двадцять вісім кілометрів майже. М, Прогнозований у мене запас ходу триста сімдесят два. Е, По трасі я їхав десь е, вісімдесят, е, там десь е, світофори були, потрібно було зупинитися, і там е, камери, ну, таке приходилося скидувати до нуля або до п'ятдесяти, там, шістдесяти кілометрів. Е, Так, е, цикл, який був, вийшов в місто, спочатку по одному місту проїхався, там десь кілометрів вісім, потім виїхав на трасу, напевно, кілометрів е, п'ятнадцять проїхав по трасі. Ну і залишок там, це вже інше місто. Е, В принципі, зараз по пробці їду. Е, Недовго, але їду по пробці. Е, Прогнозований розхід у мене зараз дев'ятнадцять і вісім кіловат на сто кілометрів. Е, Прогнозований запас залишається триста сімдесят два і проїхав е, майже двадцять вісім. Е, Майже всю дорогу це їду на адаптивному круїз-контролі. Е, В принципі, він справляється зі своїми задачами. Якось так. Ну і клімат-контроль у мене стоїть в екорежимі на обігрів з кондиціонером. Він, в принципі, гріє трішки, прогрів машину і лишнього нічого такого. Якось так. Ну, орієнтир. Це з урахуванням того, що зараз температура ще й дев'ять градусів, то, в принципі, орієнтир нормальний. Я не знаю. Е, В такому режимі я кожен день не катаюсь, але якщо їздити повільно при температурі при такій. Ну, це вже похолодало, в принципі, і розход збільшився з урахуванням того, що обігрів, там подібне. Взимку, я думаю, можливо, буде більше, а так, що є, то є. В принципі, якщо на дальняк десь їхати зі швидкістю вісімдесят-дев'яносто, е, то, можливо, навіть будуть кращі результати. З урахуванням того, що там система прогрілася собі, е, і далі вже на пасиві. Е, ще нюанс — це те, що у мене батарея заряджена зараз на дев'яносто три відсотки, а рекуперація погано працює після е, вісімдесяти відсотків батареї. Тобто, от як спуститься нижче вісімдесяти, то, можливо, навіть можна буде е, розхід середній на сто кілометрів зменшити, там, не знаю, до вісімнадцяти, можливо. Е, цикл поїздки по трасі — це м, частина невеликих підйомів, е, один крутий спуск і крутий підйом. М, якось так. Тобі щось середнє було. Непостійний спуск або непостійний підйом. Ну і, в принципі, розхід доволі таки адекватний, плюс е, прогнозований запас ходу. Ну, мені здається, що це з урахуванням того, що тут батарея там шістдесят сім кіловат, ну, мало ймовірно. З тим, що воно мені зараз прогнозує дев'ятнадцять і вісім кіловат на сто кілометрів, мало ймовірно, що він е, проїхав би чотириста кілометрів. Хоча, не знаю. Так, ну що, кінець. Е, проїхав тридцять два і два кілометри проїхався. Орієнтовний запас ходу у мене ще на триста шістдесят сім. Е, прогнозовано те, що витрата була середня дев'ятнадцять і сім на сто кілометрів. Знову ж таки, клімат працював весь цей час. Ну, в принципі, норм. Якось так.